Не знаю, до кінця ти віруєш чи не до кінця в те, що ти співаєш, але я інколи назідаюся, просто співаючи Слово Боже. І там ми тільки що співали, що славне Твоє ім'я, величне Твоє ім'я. Христос, Він переміг сьогодні смерть, Він розірвав завісу між людиною і гріхом. Сьогодні кожна людина, яка призиває ім'я Ісуса Христа в своє життя, вона може мати спасіння. Послухай, я не знаю, з чим ти сьогодні прийшов, але знаю я, з чим я ходжу на зібрання, з яким настроєм я йду в церкву, для чого я йду, на зустріч кому я йду і що я хочу пережити, коли я приходжу в Дім Божий. Я дуже вдячний, для мене велика-велика честь бути на цьому місці. Я не раз це казав, коли я приходжу сюди. Я дуже поважаю вашого пастора, я дуже поважаю вашу родину, команду всю церкві Ремо і благословляю вас іменем Ісуса Христа надалі, щоб Господь вас використовував, щоб цей дім наповнювався, і ви скоріше вже переїхали в інше місце, де буде більше, більше людей. Чому я так кажу? Тому що я знаю, що ці люди люблять Господа. Я тісно дружу з Давідом, дружу там. Ну, просто я знаю, що ця церква любить Христа. І тому я благословляю іменем Божим. Нехай тут звучить поклоніння, нехай тут спасаються люди, нехай тут звучать. Саме головне, що повинно в церкві звучати? Молитва покаяння. Нехай тут люди приймають Христа в своє життя, в своє серце. І саме головне, щоб тут спасалися грішні люди. Грішні люди, коли ти приходиш в церкву і ти співаєш ці псалми, і брат Женя, він розповідав, що Дух Святий, він на всякому місці, де хоче він. І він робить, що хоче. А що він хоче робити? Він хоче спасати сьогодні людей. Нехай ваша церква, вона продовжує спасати людей, взятих на смерть від... Ну, це і є вся суть Євангелія, коли спасай взятих на смерть. Христос сказав, я прийшов не до здорових людей, я прийшов до хворих, до нужденних. І ми читаємо Писання, де написано, що Христос, Він був у тих місцях, де були проблеми, де було страждання, де були люди, які мали потребу в зціленні, мали потребу в яких В сверхъестественних якихось речах. І Христос, Він приносить це на землю, приніс. І Дух Святий сьогодні через церкву свою, через братів та сестер, які мають з ним конект. Дух Святий, Він може сьогодні використовувати тебе і мене на всякому місці для того, щоб ти комусь сказав живе слово, яке спасе його життя, його душу і дасть вихід з любої самої-самої складної життєвої обставини. І це вся заслуга церкві сьогодні. Послухай, я є частина церкви. Я прийшов сьогодні не як брат Олексій, я прийшов сьогодні як частина церкви Скинія, як частина церкви Ремо. Я просто тобі кажу, що ти частина церкви сьогодні. Хто із вас має город? Хтось має городи, да? Це таке діло, жнива почались, да? Трошки, у нас вже небагато часу, трошки так в Слово Боже уйду, над чим розмишляю, чим живу сьогодні. Пам'ятаєте історію, коли Христос, Він каже, я не буду її зачитувати, я зараз цю притчу перескажу. Вона записана в Євангелії від Луки, 12 глава, там 20 вірш. 16 вірш. І сказав їм притчу. У одного, говорячи, в одного багача гойна нива вродила була. І міркував він про себе і сказав, що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх. І колись у вас гарно щось уродило на городі, я не знаю, я ось пшеницю ми зібрали, змолотили пшеницю. Я буду казати, що я багато разів проповідував з цього місця з Писання. Я багато разів читав і думав, як цей чоловік, він, чим він руководствувався в своєму житті, коли такі речі, вони, з його уст виходили. Внутрі себе він сказав, і написано, що гарно, гарно вродив урожай, і у цього чоловіка якісь такі дивні, дивні мислі з'явилися. Він сам з собою почав розмовляти, він сам собі сказав, що ось я построю, у мене такі дві бочки є, ми пшеницю зібрали і прямо їх так дві бочки повних засипали. І я зловив себе на мислі, що ця думка, що в мене дві повних таких великих бочки пшениці, вона якоїсь мені впевненості придала.
І я пару днів розмишляв, думаю, ну, хіба в цьому якась моя впевненість повинна бути? Хіба в цьому заложені якісь речі, які дають людині? Я розумію, що це моя плотська така натура. І цей чоловік, він зрадів. Він зрадів від мислі, що в нього багато, багато, а хто дав це? Я так вийшов з цього хліва, де в нас пшениця лежить, я так буду понятними термінами виражатися. Я думаю, кожен, він повинен поняти, о чому я, зрозуміти, що я хочу сказати. Я вийшов з цього місця, де в нас лежить зерно, і я зрозумів, що в мене навіть така трошки впевненість з'явилася, але як людина Божа, як чоловік, який розуміє, від кого все в моєму житті, хто дав мені цей урожай, хто дав мені взагалі можливість посіяти цей урожай, хто дав мені можливість взагалі зібрати цей урожай, хто взростив цей урожай. Я розумію, що все це від Бога. Но та людина, яка казала такі речі, вона не дуже розуміла, від кого це. Я вийшов з одною мислею: Господи, я дуже вдячний тобі, що я розумію сьогодні, від кого прийшов цей урожай. Я розумію, для чого прийшов цей урожай. Я розумію, що якщо ти не благословив би, то нічого б цього в моєму житті абсолютно б не було. І сьогодні можна провести паралелі в твоє і моє життя. Благословіння, яке приходить від Бога, як воно впливає на твій стан? Як воно впливає? Бо якщо далі піти в цих думках, що я щось отримав від Бога, і я буду розпоряджатися їм, як я хочу. А може Бог йому дав цей урожай для того, щоб він поділився з ближніми, щоб він порадився з братами, як йому робити, куди йому цей урожай, кому благословити. Я вірю, що інший би стан серця в нього був. Інший би стан серця в нього був. Ви знаєте, я розумію, що зрілість, вона в тому і виражається сьогодні в християнстві, щоб правильно дивитися на речі. Відзріла людина, вона розуміє, від кого приходить все це і для чого воно все це приходить. Понаймні, якщо ти навіть не розумієш, то можна задатися питанням, сісти, подумати і прийти до того, сам себе витягнути до якихось правильних речей. І, знаєте, та ж сама пшениця, вона дуже така дивна рослина. Помните, що Христос сказав учням своїм? Истина, истина.
Истинно, истинно говорю вам, если пшеничное зерно, пав в землю, не умрет, то останется одно, а если умрет, то принесет много плода. І ось я дуже вдячний Богу, що я сьогодні маю змогу своїми очами на своєму власному досвіді розуміти, як вони всі ці процеси проходять в духовному світі, як у фізичному, так і в духовному. Христос тут казав про себе: якщо я не умру, то я не зможу принести багато плода. І сьогодні, от, хто, ну, має можливість працювати і жити на землі, вони розуміють, що щоб щось посіяти, треба, є процес. Є определений такий процес, який, ну, не в нашій власті, не в нашій, ну, не в наших якихось, як сказати, Да, не в наших можливостях впливати.
Компетенції, можливості.
Наша задача посіяти і що робити? Ожидати плода, десь займатися цим. І ось, що я наблюдаю в своєму житті. Ми посіяли цю пшеницю. Ми посіяли цю пшеницю, її так потім розкидали, і як всі розуміють, да, розкидали цю пшеницю, потім її трактор проїхав, завернув, і не видно нічого, що там є під землею. Не видно. Знаєш, що там є зерно, віриш, що воно, якісь процеси, які там проходять, вони дадуть можливість цьому зерну прорости. Потім там проходить деякий час, ти бачиш, що вона проростає. Проходить деякий час, вона росте, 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 проходить деякий час, вона там викидує колосок, проходить деякий час, пшениця ця созріває і приходить, ну, час жнив, збирати цей урожай. Я зловив себе на мислі колись, коли я там за пару днів ходив по полю, то колосок він стояв так і дивився прямо вгору. Я ще навіть відео там записував братям, кажу, дивіться, як пшениця стоїть, кажу, як солдатики, так всі ровно, колосочки дивляться вгору. І я там кожен раз брав одне зерно і дивився, якого воно розміру, яке воно в собі. Потім, коли прийшов момент жатви, то я подивився на те, що колоски вони впали. Вони так нахилилися. І кажу, все, зерно воно зріле, його можна збирати. Знаєте, я розумію, що форма, розмір зерна він не змінився.
Колосок впав не від того, що зерно воно стало більшим. Колосок впав від того, що зерно воно стало зрілим внутрі себе. Якісь процеси, які скриті від людських очей, інколи між тобою і Богом, приводять тебе в зрілість, коли в твоєму житті є плод. Зрілість, вона не видна для людських глаз. Ми тільки можемо побачити її в плодах, твою зрілість християнина, твої відносини з Богом, з Духом Святим. Про те, що ми сьогодні чули, ми можемо побачити тільки по плодам. І ось дуже, дуже така інтересна річ. Зерно, воно форму не змінило, але воно набрало плотності внутрі. Пам'ятаєте, Христос сказав, коли прийду на землю, знайду ли віру на землі? І я розумію, що зрілість, віра, вона придає мені сьогодні вес. Не просто якась форма від Христос багато разів фарисеям казав, пам'ятаєте, є такі зараз місця з Писання приходять мені на пам'ять. Христос сказав фарисеям, що ви вигляд там благочестя маєте, ви як дома, гроби окрашені, але внутрі вас нічого немає. І от Христос, я так розумію, Він сьогодні дивиться на твоє і на моє серце. Маю я сьогодні цей вес, маю я сьогодні віру, маю я сьогодні зрілість для того, щоб, дійсно, я дивився на ці колоски, я думаю, вони так нахилили голову свою. І я розумію, що зрілість – це можливість сьогодні нахиляти свою голову. Зріла людина, яка має в собі віру, вона правильно дивиться на ці всі речі. Як я починав, коли я починав, то ця людина, яка побачила, що в нього є багато урожаю, він зовсім неправильно відреагував на те, що йому Бог дав. Я хочу тобі сьогодні сказати, що зрілість і віра, яка є в тобі, вона дає тобі сьогодні можливість правильно дивитися на своє життя. Правильно дивитися на ті благословіння, які приходять сьогодні від Господа, правильно дивитися на те, що сьогодні окружає твоє і моє життя. І я хочу до цього йти, я хочу бути зрілою людиною. Я хочу правильно дивитися на все, що сьогодні маю. Я хочу правильно реагувати на все, що я сьогодні маю. І я розумію, що всі ці процеси, вони закладені в Божій волі. Як би раніше я не хотів зібрати урожай, можливо, деякі там, хто займається тваринництвом, вони казали, вже давно пшениця закінчилась, і як би раніше би її зібрати, змолотити. Но раніше, не можна раніше. Є процеси, які не в нашій власті, не в нашій волі. Коли приходить зрілість, коли приходить час від Господа, то тоді ми можемо збирати урожай. Я те ж саме сьогодні можу казати, що зрілість, вона в тому і заключається, щоб ожидати свого благословіння від Господа. У нього всі часи, в нього всі времена. Господь, Він контролює кожну хвилину твого і мого життя. Тому, брати та сестри, я призиваю вас сьогодні правильно дивитися на своє життя, рости, ну, рости соразмерно, не по російською мовою, соразмерно с телом, с церковью. Ты сегодня должен расти на основании слышания Слова Божьего. Слово Божье, оно может правильно взрастить твой и мой дух. Зрелость, она приходит не от того, не от пройденных лет и от пройденных километров туда и назад в церковь. Зрелость, она приходит от того, как ты и я принимаешь Слово Божье в свое сердце. Вера и вес, он тогда, когда ты имеешь отношения с Духом Святым, когда ты имеешь отношения с Богом, тогда придает тебе вес. Послушай, помните, написано про Навуходоносора, он говорит, ты взвешенный и оказался легким. Обстоятельства, может, которые сегодня есть в твоей жизни, я не знаю, кто что проходит, но я знаю, что прохожу я. Я знаю, что обстоятельства стесненные, они всегда взвешивают, что внутри меня. Зрелый я сегодня человек. Начинаю я паниковать, начинаю я бежать куда-то, или я сегодня проявляю веру. Я сегодня терпеливо ожидаю выхода от Господа, избавления от Господа. Или я сегодня проверяю свои слова, исповеданные в своей же жизни, что Христос Иисус мой Бог, я буду доверять, я пою псалмы, и я тем самым, ну, провозглашаю в духовный мир, что Бог, Он мой Бог. Братья и сестры, я благословляю каждого из вас. Я не знаю, можливо, ти сьогодні щось проходиш в своєму житті. Я хочу тобі сказати, щоб твоя віра була на Господа. Щоб зрілість твоя, вона заключалася в тому, щоб ти довіряв до останнього. Щоб не трапилось в твоєму житті. Я знаю, що всі обставини, вони приходять для того, щоб проявити в нас. Є в нас віра, нема в нас віри, є в нас довіра, чи що в нас сьогодні є, і як ми сьогодні дивимося на своє життя. І допоможе нам Господь.